Неознайомлений, частина друга. Вже не вперше атовці збираються під стінами Хустського районного суду. Причина – притягнути до відповідальності скандального псевдоактивіста Івана Бовкуна, якого обвинувачують у низці правопорушень, серед яких і зґвалтування. Минулого разу розгляд перенесли через те, що адвокат обвинуваченого не ознайомився з матеріалами справи.
Декілька днів, щоб ознайомитися з матеріалами справи. От як правильно, по-правильному.
Надайте суду, секретарю. Суд вважає за доцільне відкласти розгляд даної адміністративної справи на інший термін, надати можливість <clears throat> захиснику Кустрьо Михайлу Михайловичу ознайомитися з матеріалами справи.
Перенесли тоді розгляд справи на двадцять восьме березня, однак сценарій повторився. Це викликало неабияке обурення учасників бойових дій.
Прошу розгляд справи про притягнення Бовкуна до адмінвідповідальності за статтю сто вісімдесят п'ять відкласти на інший термін і надати мені можливість ознайомитися з матеріалами справи і з можливістю виготовити копії матеріалів справи. Я вибачаюся, я вижу, тут прийшло багато людей, я не знав, що прийде так багато людей. Якщо б я знав, я б відклав інші справи, я би вже ознайомився.
Тварь має сидіти в зоні. Є червона лінія, є червона лінія, є червона лінія, межа. Коли наркоман, насильник має сидіти на зоні і нести, я вибачаюся. Ви людина чисті чи ні?
Я свою роботу роблю, я не вам служу. Не ви мене наймали, да.
Ви не народу служите.
Я, я свою, я служу.
А ми кого? А ми кого захищаємо? Не вас? Перед цим. Коли він це, слухайте, послухайте, коли він це напив, він заїхав на Бош, на сервіс, до мого афганця, до, кажу афганця, до нашого атошника, і казав, йому афганці гунтує, я можу, хоч відео послух, звук послухати, свій розговор.
Я не кажу, що не ваше, я не кажу, ваше діло де хочете. Так. Так.
Афганці, атошники, йому насрати все. Виходить із Боша, стає серед города і починає стяти.
Май мало говорить дурницю во первому, во второму. Я був у сауні із своїми двома кумов'ями.
А ти на Бошові не був?
На Боше я був коло Слави.
Ну, і що там робив?
Я проїжджав. Я проїжджав попри таможні.
Ні.
І заїхав до Слави нараз, да.
І що зробив там?
І я вповів.
І що зробив там?
І я вповів, чого я заслужив цю учасника війни.
І, за- і чого заслужив?
Врешті, після всіх суперечок засідання у двох справах по Івану Бовкуну перенесли на двадцять дев'яте березня справу по непокорі правоохоронним органам та на дев'яте квітня справа, де чоловіка підозрюють у керуванні транспортного засобу у нетверезому стані. Учасники бойових дій переконують, пильнуватимуть і надалі, аби винний поніс справедливе покарання.
Сколько это может продолжаться? Уже мы просто и так будем писать это письмо в Высшую Раду юстиции, потому что это уже просто издевательство над нами. Нас это заело, поэтому приходим. Мы все равно добьемся своего. Или его накажут, или его оправдают. Но мы добьемся того, поэтому будем постоянно приходить. Если он думает, что мы один раз, два, два раза пришли сюда, и мы отстанем, нет, мы не отстанем. Мы все равно своего добьемся, чтобы эту справу довести до конца.